Всім привіт, з вами Христина. Я знімаю тепер на iPad, але я поставлю сюди наушники так, щоб мене було нормально чути. І, можливо, буде мене зовсім узенько, так як якщо я так переверну боком, то буде другим боком це все. Так. А напевно, як ви вже здогадалися по назві, це відео про мої покупки. Вибачте, що було відео, так як видалися всі мої, всі мої файли з відеокамери, тобто всі відео. І це ужасно. Тому я, це було дуже багато покупок, але я тепер не дивлюся їх знімати. Я була на один день в Чехії, так як мені, нам щось там було потрібно, якісь документи. І, в принципі, я е, у Чехію ходжу всі свої канікули. І давайте почнемо, що я там купила. Я пішла в магазин е, Nails. Е, там магазин там різні штуки для нігтів і не тільки для нігтів. Просто так магазин називається, там почти вся половина його так от все. Так, от е, тут я купила такі блісточки для нігтів. Такі от. Різні кольори, такі от. Я не знаю, яка це фірма, так тут не було ніде написано. Далі я купила такі чотири ромашки для лаків. Такі чотири прості білі ромашки. От. Так. Далі в тому магазині я купила вот такі от клей К Д С, тут такий клей для нігтів. Та продавщиця сказала, що це найліпший клей в їхньому магазині. Це тут п'ять штук. Далі в таких пакетиках, от багато таких пакетиків, були нігті. Наприклад, нігті під номером дев'ять. Тобто, потім я їх розсипала в таку шкатулку під номерами. Це я теж купила в тому магазині і віддільно. А вот, наприклад, тут у нас номер дев'ять. Господи. Та, в принципі, отак от. Завжди в мене щось мусить впасти. Так, от тут, тут, тут номер дев'ять. І е, під цим номером ставилося, наприклад, там як номер дев'ять. Нігті. Це прості прозорі нігті. Їх можна прищіпати там цими щипчиками. Так. Далі я зайшла в магазин Fashion. Е, і купила там такі сережки. Тобто це магазин біжутерії. Е, це прекрасно. Тобто такі сережки, дерев'яні сережки, такі от метелики. Е, це у нас фірма New Fashion. Така от фірма. Е, далі е, магазин е, теж зі таких штук. Я купила такий гребінчик. Топ кольця. Такі от.
розчісочку. І я купила в ньому перуку. Я не буду її на себе одягати, яка це. Ну, там, в принципі, потрібно цю штуку зачепити там. Це така довга процедура. Ну, не дуже довга процедура, в принципі, але все-таки так. Опа. Така от чорна перука. Вот. Далі, найкраще, в магазині Барба я купила такі от е, апарт, така морська сіль, тобто сіль піна, е, яблуко тріад, два в одному. Дуже красиво пахне. Е, ще там я купила такі от е, ватні диски Новіта. Далі в магазині Принц е, я купила два диски. Е, один дис, диск з ігрою Sims три Времена года, просто вона в мене ще лежить в автомобілі, так як я прийшла з Чехії, так як там записувала ігру, не знаю, навіщо я її брала. І е, ще на другому поверсі в мене знаходиться е, теж в тому магазині я купила диск з мультфільмом. Е, вибачте, що там мама каже мені. Ще нічого не е, тобто з, мультфі... з мультфільмом «Школа монстрів. Вечірка на Хеллоуін». Далі ще я купила вот такий от, знаю, де я купила, в якомусь там магазині знайшов, а таку от записну книжку Life, дуже така класна. Вот. Така велика. Е, в принципі, це були всі покупки. З вами Стела, па-па.